Зараз знаходимося ми в Дубках, тут вже встановлено перше модульне містечко і можемо подивитися, зараз ми встановлюємо друге модульне містечко. Дякуємо уряду Польщі, дякуємо Мінрегіонбуду, то, що нам надали його, бо на сьогоднішній день в Ірпені є велика потреба. В нас стоїть в черзі більше ніж п'ятсот чоловік. І, звичайно, ми потребуємо ще додатково модульних містечок. У нас входить вісімдесят вісім модулів, будуть окремі у нас пральні, жіночі, чоловічі, будуть душові, будуть, звичайно, санвузли, так само жіночі, чоловічі, і комнати для дозвілля. Будуть дві дитячі кімнати, буде кімната кінозал, де люди зможуть подивитися телевізор. І, звичайно, ми запропонували і хочемо зробити на цьому модульному містечку це кімната, де для проведення дозвілля, де будуть шахмати, шашки, доміно. Вже люди трохи старшого віку зможуть спокійно проводити час. І окремо буде кімната, це буде медпункт, медичний пункт, бо в нас в цьому, в цих двох модульних містечках буде проживати більше ніж вісімсот чоловік і потребує медичний пункт. Зробимо благоустрій. Планується на середину листопада відкриття цього модульного містечка. В Ірпені ще буде плануватися третє модульне містечко. Це буде на, де раніше був санаторій «Ластівка». І далі будемо рухатися.